Всім привіт, на каналі Kim Alisa, відео про паперові сюрпризи. У нас ось така новиночка. Ми скупилися в АТБ продуктами і будемо заповнювати холодильник. Ось так. Це ми колекцію вже знаємо, так що давайте розпочнемо. Так, давайте в нашу новиночку візьмемо оцей пухленький пакетик. Так, наша минула новиночка. Так, тут давайте по очереді, і нас тут по очереді це у нас К. Сюди. Сюди пакетик будемо класти. Так, дизайн карток. Давайте візьмемо один. Це не такий фіолетовий. По знаком зодіака телеграм. Давайте візьмемо ось цей. Так, закінчу колекцію, гадай, що це? Подушечки. Давайте візьмемо цей жовтенький. Так, що в моїй сумці? Давайте візьмемо ось цей. І тягаємо капібарку. Давайте візьмемо ось цей. Так, ось тут у нас багатенько пакетика. Давайте почнемо з старенького. Так, це у нас колекція «Гадай, що це блюдо». Це у нас ось такий пакетик. Так, даю вам 5 секунд, щоб подумати, що це. Так, вийшло 5 секунд. І зараз відкриємо, дізнаємось. Це у нас було печиво. Простеньке печиво. Ну, приклеїлось. Простеньке печиво з доданим таким кружочком шоколаду. Я його просто обожнюю.
Тут номера цього нема, але є такий номер, знак питання. Ось так наша колекція виглядає. Мені вона сподобалась. І ми прощаємося з цією колекцією, на жаль, і скоро будемо прощатися з цим каталожиком, тому що у нас тут залишилося тільки по три пакетика, а вже два, тому що зараз ми відкриємо ось цей. Так, тут не сработало. Це у нас номер 10. 10 це у нас на останній страничці. Ми сьогодні її закінчуємо. І це у нас такий ведмедик. Я цей мультик не дивилася, але знаю цих ведмедиків, тому що їх часто малюють, із них роблять колекції. Я не знаю, чи є навіть для них мультик. Так, ось так у нас виглядає ця страничка. Мені вона не дуже подобається, тому що оце заважає ігри кальмара і якось не дуже. Але мені більше подобається ось ця. Ось ця страничка. Так, з цим каталожиком на сьогодні це все. І к новенькому. Що в моїй сумці? Це у нас ось такий пакетик, рюкзачок. Трафарація вийшла, так можна сказати. О, у нас дуже прикольний. Це під номером 8. Ось такий брілочок, якщо ви могли замітити на сумочці. Ось такий брілочок. Такі справи, що отак приклеїмо і воно буде стирчати. А я за кадром його одріжу. І ось так у нас вийде. Зараз потрібно приклеїти ще досить рівно, тому що можу так приклеїти, що сумочка не буде відкриватися. А нам вона потрібна, тому що там ще два сюрпризика. Тут даже контур я зробила, але він не допомагає. Давайте спочатку цю чупакабру переклеїмо. Ось так. В принципі, сумочку Можна буде якось там тоді отак відприклеїти потім. Що я за кадром його отріжу. Так, подушечки. Подушечки, це у нас такий жовтенький пакетик. Пакетики, мабуть, в цей раз не буду приклеювати. А, я в той прошлый раз приклеїла пакетик від подушечки. І ось так вийшло, а потім я ще вам покажу. Так, під номером 5, от сюди, ну, так сказати, в одно місце попадається ось такий із Starbucks напіток. У мене вже зовсім скоро будуть канікули весняні, а жаль, що не літні. Це моя остання неділя. Так, давайте приклеїмо ось так, а потім шосту приклеїмо на ньому. Так, це у нас по знакам зодіака, ну, подарунки в Телеграм. Тут я приклеїла ось так, відрізала я. А оце ми приклеїмо, тому що мені дуже от подобається. Тут у нас трафарація, і у нас вона просто замечательно вийшла. Номер 2. Ну, трішки приклеїлось. Ось таке тоненьке, треба акуратно, так, щоб пакетик залишити. Я потім за кадром його приклею. Тут просто в цьому блокнотику дуже легко можна порвати странички. Номер 2, і це для левів. Такий кубок. Можливо, хто зараз дивиться, у вас знак зодіака лев, ви, мабуть, в чомусь виграли. Тут маркер у мене золотий. Ось золотий маркер. Ось так, одягаємо капібарку. Зараз знімемо оцей костюмчик. Це у нас, ну, не спальний, це у нас даже із ванни. Я оце робила для обуві, але потім обувь передумала робити. Я капібарку забула приклеїти тут скотчем. Шкафчик ми вже сьогодні закінчили. Один шкафчик закінчили, тут так потрібно.
Ось так. І зараз будемо другий, по-моєму. Давайте такі приклеїмо. І це у нас ось такий пакетик з капібаркою. Може, це навіть і він. А ви напишіть в коментарях, хто це буде, мальчик або вона, тому що я не знаю, як її називати, і потрібно їй ім'я придумати. О, це у нас спальний костюмчик. Ось такий спальний костюмчик із масочкою. Давайте тоді зараз ми сюди повернемось, тому що це спальний, і це означає, що зараз буде капібарка спати. Масочку потім. Приклеїла ровно. І давайте покладемо її на кроватку і скажемо, що буде зараз поспати вона знову. Або вона, або він. Ось так у нас виходить. Красиво. Це не очі, це, ну, принт коробки. Наша минула новиночка. У мене страничка та порвалась, і я оту відрізала, приклеїла, так що той пакетик, там, де ум було у нас, я заклеїла. Тут у нас К. Мені дуже подобається, як я цю страничку зробила. І у нас знову дві наліпочки під номером 16 і 9. Це у нас буде від другого слова всі дві. О. А ні, О, це у нас 6. Це у нас 6 номер. Це у нас під номером 6. О. Буква. Отак. І під номером 16 буква Н. А ні, це не Н, це И. Вже путаю з англійською. Ось так. Наша новиночка. Це у нас ось такі холодильники, але у нас наліпки досить маленькі, і я випадково зробила два холодильника. Так що потім, мабуть, колись, коли закінчимо цю колекцію, там пройде якийсь час і будемо тут ще доклеювати. І тут зараз ми будемо відклеїти цей, щоб потім його закривати.
Так, ось такий ми пакетик принесли пухленький додому за тебе. У нас тут йогурт ми купили, полуничний йогурт. Давайте сюди приклеїмо ось так. У нас наліпки, оце сама велика наліпка, а так у нас наліпки маленькі, можна помітити по пакетикам. Але цей пакетик був маленький, але тут я вмістила йогурт. Ось так. Трішки воно так зробилося. Не люблю, коли воно так робиться, але прийшлось. Так, відклеюємо. Треба так перевірити. Все добре. І в другому. То я відкривається, все добре. На сьогодні це все. Всім пока. Всім па-па.